Ну так, Служба безпеки України порушила кримінальне провадження через незаконне прослуховування та відеозйомку працівників проєкту «Бігус.Інфо». У прес-службі відомства заявили, що прозора і безперешкодна робота незалежних і фахових ЗМІ є важливою умовою розвитку України як демократичної держави. Тож подібним фактам стеження слід дати правову оцінку.
На прямому зв'язку з нами зараз Євгенія Кравчук, це народна депутатка України, заступниця голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики. Пан, пані Євгенія, доброго вам дня.
Вітаємо.
Доброго дня, вітаю.
Цікава позиція комітету із цього приводу.
Ми от буквально годину тому розглядали питання на засіданні комітету, і зараз якраз народні депутати з нашого комітету підписують звернення до правоохоронних органів і до Служби безпеки України, і до Офісу Генерального прокурора. Також готуємо звернення до Нацполу і до міністра внутрішніх справ, бо, наскільки нам відомо, представники Бігус.Інфо, юристи, які їх захищають, також написали заяву до Нацполу, так? І ті, хто, ну, постраждав від, від цього незаконного стеження, і будемо слідкувати, звичайно, за перебігом розслідування. Дуже важливо, щоб була реакція Служби безпеки на випередження, так, і вони зареєстрували дійсно це кримінальне провадження. Ми бачили, що і це питання на контролі президента України, і, ну, без сумніву, Україна демократична держава і має це підтверджувати, не може бути тиску на свободу слова, на якимось чином намагання очорнити так журналістів, особливо журналістів-розслідувачів. І ми чекаємо неупередженого і швидкого розслідування. Знову ж таки, я би про що хотіла, ну, на що хотіла звернути увагу, бо в таких емоціях лунали нічим не підтверджені якісь звинувачення на адресу самих правоохоронних органів, що начебто вони там можуть бути дотичні. Ну, мені здається, цього потрібно уникати, бо, ну, це, це тільки грає, як на мене, на руку, на руку ворога, а насправді таке обладнання це цілком може бути і приватної структури, і, власне, якраз Служба безпеки буде займатися, хто встановив ці відеокамери, яким чином відбувалося прослуховування там чи телефонів, чи месенджерів журналістів. І, ну, як на мене, теж важливий момент, про який ми маємо теж говорити, що ну, нормальна здорова реакція керівництва, так, проекту Бігус.Інфо, що вони не толерують там те, що співробітники, там, не знаю, там, оператори чи хто, зрештою, ну, вживали наркотичні речовини, це, ну, також не ок. Але, ну, реакція від Бігус.Інфо на це була.
Тобто ми так розуміємо, що зараз є факт того, що зацікавленими в цьому оприлюдненні можуть бути, як ви сказали, і певні приватні особи, як, для яких ця справа може бути вигідною, вірно?
Ну, знову ж таки, на це має дати відповідь Служба безпеки України. Очевидно, вони будуть розглядати різні версії. Ну, в тому числі я слідкувала, яким чином розганяли в, там, в різних рашистських телеграм-каналах і, і їхніх пропагандистських медіа. І очевидно, що країна-агресор буде намагатись використати якимось чином, так, вплинути, знову ж таки, на підтримку Заходу, транслювати, що от тут утиски свободи слова, яка там демократія. Мені здається, цю версію також, ну, варто перевірити, бо, ну, як на мене, і, і це, ну, здається також логічним, що е, українські, українська влада, ну, точно не зацікавлена в переслідуванні журналістів, бо в той час, коли президент там виступає в Давосі, е, їздить з різними візитами по різним країнам, ми говоримо, що нам потрібна допомога, продовження допомоги від е, західних партнерів і фінансової, і воєнної, то, ну, точно це не є чимось таким, що допоможе в отриманні цієї допомоги.
Угу.
А те, що якщо це прослуховування відбувалося, якщо це буде доведено Службою безпеки України, те, що цей факт стосується саме журналістів-розслідувачів, от це ж не звичайні журналісти, які працюють в інформаці... там в телеграмах якихось або десь ще, це саме важка робота, яка викриває певні проблеми нашого суспільства. Тут, тут є, на вашу думку, збіг, чи, чи це не збіг?
Ну, я не думаю, що в Кримінальному кодексі якась є різниця між там просто журналісти, які мають акредитацію там спілки, бо е, насправді Бігус.Інфо ще не зареєструвався як медіа, але журналісти точно мають акредитацію, мають посвідчення журналістів. Е, Знову ж таки, безумовно, е, тому така і увага до цієї справи, бо це журналісти-розслідувачі, які ну, ризикують постійно, так, збираючи матеріали, їх оприлюднюючи, і є навіть, скажімо так, професійні об'єднування саме журналістів-розслідувачів. Ну, я маю на увазі такі професійні, світові, і була і реакція від них. І, до речі, наші журналісти-розслідувачі з різних програм постійно отримують, ну, різні нагороди, так? І, ну, насправді це, це важливо для країни, бо, бо це свідчить, що, ну, навіть такі програми так виходять під час війни в, в країні, яка там в воєнному стані, є там інший правовий стан, але свобода слова є, журналісти повинні мати можливість працювати.
Дякуємо вам, пане Євгенію.
Дякуємо.
Євгенія Кравчук, народна депутатка України, заступниця голови Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики, була з нами на прямому зв'язку.